Вітаю вас сьогодні на каналі Кава з фрілансером. Мене вже давно просили зробити відео від початку до кінця. І сьогодні я зроблю такий короткий огляд, як я створюю ілюстрацію в ші і її розміщення на Redbubble з самого початку і до самого кінця. Я вам просто на цій ілюстрації покажу покрокове відтворення самого процесу обробки, підготовки і як я саме її підгружаю на Redbubble, як я використовую її максимально ефективно в даному випадку. І так, все починається з ідеї. Давайте я зараз не буду про це дуже докладно розповідати, як я приходжу до ідеї, що мені створити в шиї. Тому зараз із того, що я маю, я виберу просто ілюстрацію і покажу вам, як я, як ця ілюстрація проходить весь свій шлях на платформу Redbubble. І так, давайте подивимось, як це виглядає. Звісно, спочатку я заходжу в Midjourney. В Midjourney я зробила боти. Якщо вам цікаво, як я це зробила, будь ласка, залишайте коментарі, або, можливо, ще якісь питання є, як там використовувати свою галерею і так далі. Я заходжу в свою галерею і давайте я зараз виберу якусь там ілюстрацію, яку я вже створила, і яку я хочу сьогодні використати. Ага, ось така мені подобається мандаріл, горіла, але так, коротше, обіз'янка в короні зі злобною такою. Коротше, була в мене така ідея, і вона мені сьогодні підходить під настрій, тому беру її. Давайте подивимося, що ми робимо далі. Промпт на цю горілу я залишаю в Donatello, в Redbubble і у нас в чаті, тому ви можете підписатися і безкоштовно його отримати без якихось проблем. Давайте тепер я скачу його, її собі на комп'ютер. Це перше, що я роблю. Ось тут вона у нас з'являється в викачаних. Я думаю, що це не потрібно показувати. А потім я переходжу в програму Remove Background. Дуже рекомендую, бо ви ж знаєте, що на Redbubble, якщо немає фону, ну, майже усюди насамперед, і в TeePublic, і в thirty-six, в принципі, усюди. Краще фон прибирати в ілюстрації, тому я заходжу, мені дуже подобається ця програма, в Remove Background і просто прибираю фон. Як це виглядає, ви можете побачити. Вуаля, трошки магії, і ми знов скачуємо цю ілюстрацію, тільки вже без фону. Після цього я переходжу в Upscale. Це безкоштовний апгрейд ілюстрації. Ви можете легко закачати цю програму. Якщо вам потрібна інформація, теж залишайте коментарі, зроблю відео. Ну, в принципі, там нічого важкого немає. І підгружаю вже сюди свою гамадрилу. Е, якщо потрібно більше інформації про цю програму, теж кажіть, без проблем зроблю.
Ви бачите, що розмір цієї картинки і якість дуже низька, п'ятсот на п'ятсот. Я вибираю її і підгружаю в Upscale. Ось так вона виглядає. Натискаємо Upscale, вибираємо всі дані, які нам потрібні для того, щоб зробити її максимально високої якості. Я буду щось таке трешове робити, буде в мене вісім на вісім. Ну, хочу я так, мені подобаються високоякісні ілюстрації. І буває так, що якщо це якась акварельна ілюстрація, то там дуже велика кількість а, мусора, їх треба все одно ручками прибирати, руцями, і це важливо, щоб ви просто розуміли. Але дана ілюстрація дуже проста і дуже швидка в використанні. І ось тут вам програма одразу показує, як буде виглядати, як виглядала ваша ілюстрація, да, і як вона виглядає наразі. Можете приблизити, подивитись, якщо вам все подобається, то ви просто зберігаєте цю ілюстрацію. Наступний крок, ми всі переходимо, ну я переходжу в Photoshop і вже далі допрацьовую її. Ви можете одразу, після того, як зробили upscale, зараз ви бачите їх три ілюстрації, тисячу на тисячу, п'ятсот на п'ятсот і вісім на вісім. А ми беремо, звісно, вісім на вісім і підгружаємо, що ми бачимо в Redbubble. І ось тут ви можете побачити ілюстрацію, яку ви, як звичайно, можете адаптувати під кожен продукт, який ви хочете продавати на TeePublic з даною ілюстрацією. Можете погратися з розмірами, відмітити там, що вам потрібно, але я, дивлячись на цю горилу, розумію, що я би хотіла все ж таки зробити її більш релевантною для продажу. І, звісно, хотілося б додати якісь там фрази, які будуть більш такі, знаєте, продаючі. Тому а, я беру цю горілу і роблю наступне. Переходжу спочатку в Photoshop. Після того, як вона там підгрузилась, я переходжу на сайт джі пі ті, і тут я починаю вже гратися. Тут головне зупинитися вчасно, я вам одразу кажу. І я, допустимо, зараз там на колінці вам покажу, як я це роблю. Роблю якийсь запрос, який мені там на думку спадає, і він мені пропонує декілька варіантів. Я одразу прошу декілька, тому що якщо це буде один, у вас буде маленька виборка. Якщо щось я хочу а, деталізувати, або запрос промпта якийсь в мене не такий в чаті джі пі ті, то я ось так от можу руч, руцями знов поправити, бо ми не одразу друг друга розуміємо, як і всі нормальні люди. Ось, а зараз, понятно, ну, потрібно, зараз для нас буде і йому, і мені легше поняти друг дружку, і ми зможемо це зробити більш якісно. Ось такі запроси, і, в принципі, вони мені подобаються. Давайте я щось з цього виберу.
Але так, як ви знаєте, що усе у нас, в принципі, продається, сама популярна мова – це англійська, і я хочу, щоб перевод був більш-менш нормальний, то я собі просто прошу чат джі пі ті одразу перевести це на англійську. І з переводу на англійський я вже вибираю те, що мені сподобалось. Копіюю. І далі етап, коли ви просто тупо граєтесь, підбираєте шрифти, підбираєте, як це буде виглядати, куди ви це хочете закинути, зверху, знизу, збоку, в якому це буде кольорі і так далі. Тут головне теж зупинитися максимально, <laughs> не витрачаючи на це час. Я вам можу порадити, якщо ви хочете прискоритись, в принципі, то я рекомендую робити маски. Да, у вас потрібно, ну, як і в мене можуть бути шаблони, і ви просто тупо вставляєте туди напис і нову ілюстрацію. Все. Якщо це шаблони і ви робите в одному стилі, то це дуже прикольно. Ви одразу робите там якусь зовсім велику кількість ілюстрацій, і це не займає у вас час. Бо гроші люблять швидкість, і стоки теж дуже-дуже люблять швидкість. При цьому не потрібно якось в якості це все програвати. Це потрібно, щоб це було якісно, швидко, унікально і максимально релевантне на стоках. При цьому, як ви знаєте, кожен сток, кожна креативна платформа має свої не тільки якісь мінімальні показники, які будуть для вас базою, да, якісь правила відтворення цих ілюстрацій, але й важливо розуміти, що всі ці платформи, вони мають деякі правила не тільки внутрі, а й зовні для клієнтів. І тому, якщо ви просто робите контент на Redbubble і на Zazzle, то, повірте, це різні контенти, і їх потрібно подавати по-різному, і клієнтура там різна. Тому граєтесь, вибираєте те, що у вас продається, і, в принципі, з цим працюємо. І так, ось таким чином, тут я вольовим рішенням <laughs> зупиняюся і роблю ось так. Хоча мені ще хочеться трошки доробити, але нехай вже буде так. Я повертаюсь на сайт Redbubble і вже підгружаю ту ілюстрацію, яка була остання з надписом, який мені подобається. І ось так це буде тепер виглядати.
Як завжди, я тут коригую вже руцями, бо мені не подобається, коли це виглядає саме автоматично. Тут я додаю дитячі, чомусь завжди вони прибрані. Тому я повертаю знову ось ці галочки і далі вручну роблю всі ці продукти, постери, там, футболочки, чашечки там і так далі. Вже роблю так, як мені подобається. Тут ви вже теж можете погратися, робити на свій смак, міняти колір, залишати е- білий, там, як ви хочете, розміри, все міняєте, все робите. В принципі, на каналі є відео, і ви можете вже подивитись його. У мене Redbubble теж є колекції, це важливо. Ставлю усі галочки, які потрібно, в принципі, ви про них знаєте. Якщо ні, то подивіться відео на моєму каналі про Redbubble. І тут я роблю собі вже назву. Я в назву буду використовувати той надпис, який в мене є, і додатково додавати до них релевантні слова. Як я їх знаходжу в даному випадку? Я просто переходжу на сам сайт Redbubble ще раз, тільки відкриваю вже в новій вкладці, щоб не морочитись, і головні дані ставлю наперед. В даному випадку це горіла, корона, король, але ви бачите тут тільки два варіанти. Я відкриваю один з них і дивлюсь, що мені тут може сподобатись. Ну, таке. Ось тут знизу всі теги, які використовувала людина. В принципі, я їх копіюю всі і потім вручну підбираю те, що мені підходить, те, що мені не підходить. Ви можете ще в чат джі пі ті там запитати, але, в принципі, я, щоб швиденько вам показати, там буду прибирати і вибирати ті, які потрібні. В мене, звісно, не чібіс і так далі. В мене просто якісь там більш агресивні ілюстрації, і ось так це виглядає. Максимальний ліміт у вас тегів п'ятдесят. В принципі, достатньо там двадцять-тридцять тегів, це максимум релевантності, який ви можете використовувати. Давайте я ще виберу ось так, мені думається, що можна подивитися ще просто горілу, бо дуже маленька вибірка там, звісно, коли це горіло король, будемо першими називається. І ви вибираєте ось тут вже додаткові є достатньо популярні такі релевантні слова, типу бампер, стікери і так далі, меми, це достатньо популярно. І таким чином ви просто тупо підбираєте ці ключові слова. Єдине, що адаптуєте під свою ілюстрацію, не копіюйте всліпу, додає, додавайте обов'язково ті, які у вас там коронні, бо ви бачите, я тут частину сама придумую, частину беру у других ілюстраторів.
І, в принципі, це максимально, на мій погляд, адекватне відношення до чужої праці. Ви не копу-, не копіюєте в тупу, ви думаєте, що ви робите, вибираєте те, що підходить саме вам, і це вже використовуєте. Тобто не потрібно з одного боку робити якесь там нове колесо, коли воно є, але я вам одразу кажу, якщо ви тупо скопіюєте всі ці теги, то повірте, якщо буде людина шукати ілюстрацію в такому стилі, перше, що вона побачить, це ілюстрація тієї людини, яка загрузила до вас. І воно тупо буде випадати першим. Я вам одразу кажу. І це тоді, ну, не має для вас ніякого сенсу. Ви витрачили час, підібрали ці теги, а по факту воно буде показувати ту саму ілюстрацію, по якій вже були зроблені продажі, яка вже давно є з цими тегами, і вона завжди буде ну, попереду. Тому ні в Etsy, ні в Creative Market, ні в якихось креативних платформах немає сенсу використовувати ті ж самі теги, бо іноді вони вистрілюють дуже-дуже дивно. Допустимо, в мене на Shutterstock продавалося, продавався метелик. Метелик дуже прикольний, і знаєте, яке ключове слово його продавало? Вусики. Його продавали вусики. Тому тут важливо знайти а, саме той запит, саме той тег, по якому буде продаватись ваша ілюстрація. І тому включайте креатив, не копіюйте один в один. Тут ми можемо одразу подивитись, як виглядає наша ілюстрація. І я завжди казала, що неважливо, наскільки ви класний художник, якщо про ваші ілюстрації ніхто не знає, то навряд чи ви зможете нормально продавати. І тому ось тут на Redbubble є дуже класна можливість одразу додавати собі і в Pinterest, і в купу соціальних мереж. Тому я вам рекомендую сто відсотків це використовувати і популяризувати саме свої ілюстрації. Ну і тепер моя друга порада по стокам – це використати цю ілюстрацію ще разок і зробити з неї стікери. Стікери, у вас вже є такий стікер в виборці, яка є у вас ось цією ілюстрацією, тому я просто беру цю горілу і роблю їх декілька. Я роблю саме стікер-пак, бо це дуже популярні продукти на Redbubble, і я вам рекомендую використовувати по максимуму те, що ви малюєте, те, що ви робите в шиї, бо якщо це робити якісно, це теж забирає час, і це не буде так швидко, як могло би бути, якщо я б вигрузила там абстракції, допустимо. Да? Тому ви граєтесь, ви можете поміняти кольори, ви можете зробити щось там, В іншому стилі, але, в принципі, я ось а, тут беру декілька своїх ілюстрацій. Я просто тупо беру свої горіли, а, роблю їх декілька і вибираю ще якісь а, цитати, які мемчики, які мені сподобались. Все це комбіную в фотошопі, і в мене, в принципі, готов стікер-пак. Як завжди, зберігаю його в пі ен джі і, в принципі, вже перекидую одразу на Redbubble. Но тільки вже а, роблю наступне. Заходжу до себе, відкриваю а, зробити нову ілюстрацію Add New Work. Після того я вибираю не підгрузити нову ілюстрацію, а скопіювати те, що є. Ось таким чином. Прибираю назву копію і ставлю туди максимально релевантне, це стікер-паки або стікерси, бо ми будемо робити е, тільки стікери. І це дуже важливо, бо ви тоді можете додавати е, цю напис, і коли у вас буде в пошуковій системі, у вас з одного боку це не спам, а з іншого у вас буде напис стікер, стікер-пак, стікер-пак декілька разів. Бо буде у вас е, спочатку е, це позначати Redbubble, якщо це за продукт, а потім ваш тег буде додатково ще раз це позначати. І це не спам, але при цьому ви там будете ранжуватися вище, ніж інша людина зі стікерами, і стікер-паки, ну, всі більше люблять стікер-паки, да? Ви теж можете вибрати не одну ілюстрацію, так, а вже декілька і декілька фраз, і ви ці мемчики можете розклеїти там по всьому своєму щоденнику. Але враховуйте, що іноді люди, люди хочуть саме одну ілюстрацію, вона велика і вона там на телефон може ще кудись піти. Тому класно, якщо у вас є і така альтернатива, і така альтернатива. Тут я прибираю все зайве, все, що не буде стікерами. Вибираю колекцію стікерів і підгружаю свою ілюстрацію. Все, і тепер дивимося, як це виглядає. Ось так, достатньо прикольно, на мій погляд, мені подобається. Робите те ж саме, знову відправляєте на всі доски, які у вас туди підтягнуті, Twitter, Pinterest, Tumblr, там усюди. Усюди, куди ви можете прорекламувати, я вам рекомендую це робити. Якщо у вас ще Instagram, то просто рульцями це робите і додаєте в свої портфоліо.
І так, в цьому відео я показала вам кожен етап мого процесу створення ілюстрації, спочатку в ШІ і, в принципі, подальше розміщення її на Redbubble. Сподіваюся, що ви отримали корисні поради та інсайти, і вони надихнуть вас, в принципі, на ваші власні творчі досягнення. Не забудьте підписатись на мій канал, щоб отримувати більше порад та інструкцій. Дякую вам за перегляд, донатимо на З С У, віримо. Всім па-па!